Даже временами таке ж якась аж буває ейфорія буває така. Як хорошо отработаємо, ну, все ідеально, от именно все чітко, от тоді да, я, я задоволений, навіть вуха красніють. Таке состояние таке, аж, аж даже в пальцях щекотно буває. Так.
Так, тисяча триста. Готові. Постріл! Плюс-плюс, відновлюю.
Мене звати Роман, я командир розрахунку пушки гаубиці Нона два Б шістнадцять. У військо я прийшов з начала повномасштабної війни. двадцять п'ятого февраля взяв повестку, двадцять шостого февраля я ушел з дому.
Пішов на роботу, Т Ц К затримали для перевірки і забрали. Все. У навчальному центрі підійшов з дев'яносто другої бригади і сказав, що хочу в дев'яносто другу бригаду. І добре.
Пішов у дві тисячі двадцять другому році добровільно. Прийшов в воєнкомат, ну мені повістки не давали, я сам пішов.
Дружина, як вона мені говорить, ти попав до себе в стихію, туди, куди ти все життя мріяв. Що я не шкодую.
Ну, я не жалкую, що я пішов воювати, тому що, ну, якщо б я, може, якщо б я не пішов, може, було б хуже. Я не жалію, що я, наприклад, попав в дев'яносто другу бригаду. Це, тим більше, Харківська бригада, я сам харківський.
Работа у нас идет двадцать четыре на семь. В любой момент может поступить команда до бою. Ты должен быть в любой момент готовый.
Команда починається до бою, по рації передають тобі координати, ти їх вводиш в приціл, грубі шкали, точні шкали вводиш, наводишся на основну точку наводки і вже потім стріляєш.
Я снаряжаю міни. Треба перевіряти порохові заряди, дивитися, щоб не були пошкоджені снаряди, також міни, щоб не були не грязне, не мокре.
Ты должен максимально за короткое время выйти на огневу, снять маскировку, навестись и отработать цель. Потому что, допустим, если это пехота, то цель движется, цель не стоит на месте. И пока цель не ушла, ты должен ее уничтожить.
Вогонь! Ушла.
Якщо посчитати, скільки днів народження, то для мене це, мабуть, разів, не знаю скільки, багато. Разів з десять, з двадцять, три, може більше. Вибігли до бою, дуже близько упав КАБ, нас накрило землею, заряджаючого, мене і наводчика, потім назад в бліндаж. І вже потім вже осознаєш, що, може, боженька оберігає, чи що. І, і гради работали, і стволка работала, і фосфор там на Часовому Яру там рядом падав, ну, таке.
По поводу другого дня рождения, це контрнаступ на Куп'янське. Очередна работа у нас отработали.
И пока ждали команды дальше, было два прихода сто пятьдесят второго буквально, ну, в метрах пятнадцати, в десяти от нас. И спасло только то, что было не разрыв. Снаряд просто зас- уходит в землю так в десяти метрах от расчета и не разрывается. Мы начинаем сваливать по посадке чуть дальше. Второй фактически, ну, рядом, при- второй приход и опять не разрыв. Уже следующих еще два прихода, ну, там, ну, они уже ушли в сторону, ну, и два разрыва.
Отак теж отработали, пушку оставили, потім вже ж назад за пушкою приїхали і вже пушку зібрали ж, назад забирати. І десь, ну, метрів, може, в метрів двадцяти по нам працювала стволка. Повезло те, що ми встигли вскочити в посадку. Ну, потім, звісно, ржали дуже. Коли вже пушку забрали, вже назад приїхали, вже якось так волнення спало, більше так аж смішно стало, що, що і за те, що просто підари не попали.
Вот так вот работает наша девочка Нона. Прямое попадание. Це вражеське отжатое оружие. Но у гармати от этой Нони, у неї недоліків фактично нема. Вона розрабатывалась під десант, вона не тяжела по весу, всього тонна двісті. Вона коротка, вона маневрена, її легко спрятать в любом, фактически, любой посадке, в любом месте. І універсальна, вона може работать як прямой наводкой, так само з настільною стрільбою з закритих позицій работає прекрасно. Дальность, як для, про- як для поддержки пехоты, у неї тоже отлично. Единственный недолік, що, ну, у неї мало, мало запчастей.
Нона мобільна пушка. Її можна швидко розкласти, швидко скласти, зацепити за машину і зробити лижі.
З практики вона показалася дуже хорошо в двадцать втором году, потому що ми возили з собою УАЗом, обычным УАЗом. Именно ця маневреність її нас тоді в двадцать втором ви- виручала, що у нас не було стаціонарних огневих позицій. Ми мо- мобільно вискакивали, отрабатывали цели, і так само мобільно ми могли оттуда уйти.
Що мені подобається, що вона така, ну, точна пушка. І по піхоті ми стріляли, попадали, і в бліндажі попадали, там з другого, там, з третього пострілу, там казали нам молодці, там все, все добре, хорошо отработали. Ми довольні, що отработали, і поїхали, зібралися і поїхали.
Плюс-плюс. Сейчас скажет.
Без підтримки родини це, ну, важко. Були такі случаї, що от, е, на виїзді недалеко там падали там гради або там ще щось. От. А потім десь через время там жінки дзвоню, а вона каже: "А у вас там все хорошо?" Ну, ну, то есть жінки вони чувствують, що відбувається. І їй тяжело, я далеко, і вона і скучає, і вона і плаче, і вона вже каже: "М, хорош, ти вже своє одвоював, от, треба заміна". А яка заміна, якщо, ну, ніхто не хоче йти воювати? Яка може бути заміна?
Підтримує те, що у нас ми як брати. Тому це у нас є і стимул, і хочеться, щоб скоріше закінчилася ця війна і наступив мир.
Я прийшов сюди добровольно, потому что, ну, не знаю, було яке-то осознание того, що если, допустим, сейчас не підеш, то завтра жить под кем-то, под теми самыми россиянами, і тобі будуть указувати, що тобі делать, як тобі делать. Или прийде дядя, скаже: "Ти йди нахер з свого дома, ти тут уже не живеш". Я, допустим, не хочу, щоб мені кто-то указывал, що мені делать в моей стране. Я живу в своей стране, я, я гражданин цієї страны. І я маю повне право вибора і повне право свободи свого мнения і слова. Так само я не хочу, щоб, допустим, мої діти попадали под вот эти ж, опять-таки, когда вырастут и вырастут м, нормальными людьми, свободными людьми, а не зомбированными. М, Я не жалею, что я тогда на тот момент сделал свой выбор.